Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В сьогоднішньому відео я хочу познайомити вас з дуже цікавою інформацією, яка стосується психології людини, і як відповідно через психологію відбувається певний вплив на людей і відповідно відбуваються ті чи інші результати. Але перед тим, як продовжити дану тему, підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний. Обов'язково поставте вподобайку, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і мала можливість захистити свої права і свободи в статусі людини. Отже, про що йде мова? Хочу вам відкрити таку дуже цікаву інформацію про три дуже серйозних експерименти, які ввійшли в світову історію. Про що вони, що в них цікавого і які наслідки. Найперше хочу розпочати з експерименту, який був створений в 1971 році одним американським психологом Філіпом Зімбардо, який в себе в університеті створив імпровізовану в'язницю, де саме він і проводив цей експеримент. Для цього експерименту було набрано добровольців, їх розподілили на дві групи. Одні були в'язнями, їм дали відповідну форму, інші були охоронцями, які охороняли, власне, цих в'язнів. Це була так звана імпровізована в'язниця в підвалі цього Стенфордського університету. Умови були дуже прості. В'язні займаються своїми справами, нічого не порушують, тобто виконують певні правила, а охоронці спостерігають і контролюють, щоб ті не порушували ці правила. Умова була дуже важлива і дуже серйозна, що охоронці не мають права фізично доторкатися до цих так званих імпровізованих в'язнів. Якщо, відповідно, відбудеться порушення цього, то експеримент припиниться. Саме важливо, що експеримент закінчився передчасно. Якщо я не помиляюся, сам експеримент був запланований на кілька тижнів, а закінчився буквально за один тиждень. Чому, власне, так сталося? Тому що ці охоронці, які відповідно відповідали за контроль над ув'язненнями, почали творити дуже жахливі речі. Найперше, їм стало дуже сумно, вони почали використовувати свою владу, свою силу і всякими способами провокували, відповідно, дуже багато ситуацій для того, щоб мати можливість пригнітити честь і гідність людини, а також мати можливість використати всю свою повноту влади навіть в фізичному сенсі. Експеримент набув дійсно дуже серйозного розголосу. В світовому суспільстві було дуже багато критики, але тим не менше це стало внеском в світову психологію і дало розуміння людям того, що відбувається з людьми, яким надається повнота влади і що вони можуть робити, відповідно, маючи цю владу. Ким вони можуть стати в цей момент, які вони можуть робити жахливі речі, і абсолютно про це не думати, і вже ж не користуватися своїми якимись внутрішніми якостями, якостями такі як співчуття, переживання, совість, знову ж таки, та інші. Тому, народ, хто хоче детально ознайомитися з цією ситуацією, з інформацією про цей експеримент, я залишу в описі під цим відео посилання, де ви зможете детально прочитати і, відповідно, прив'язати це до сьогоднішньої ситуації, тому що на сьогоднішній день ми маємо не що інше, як надання певних повноважень певним суб'єктам, які використовують ці повноваження, незаконні повноваження, і порушують права і свободу людини, і вже ж порушують статтю 28 Конституції України, де написано, що ніхто не має права принижувати вашу гідність. Другий експеримент, про який я хотів поговорити, він був створений в 1963 році. Був собі такий психолог Стенлі Мілгрем, який, відповідно, створив дуже цікаву ситуацію, яка дала розуміння йому, чому люди, на яких відбувається психологічний тиск, роблять дуже серйозні речі, непоправні речі, навіть не усвідомлюючи цього, що під цим тиском вони відключають розум, вони відключають людяність, відповідно втрачають свою природу, усвідомлюючи всю проблему ситуації, усвідомлюючи всю небезпеку ситуації, усвідомлюючи те, що вона може вбити людину, вона робить це без проблем, відключаючи знову ж таки всі свої якості як живе створіння, як людина. Не буду вам розповідати в деталях про цей експеримент. Знову ж таки, я скину вам другим номером посилання в описі до цього відео, і ви зможете побачити і ознайомитися з цією інформацією, і зрозуміти, як це все працює. І ще один дуже серйозний вплив на людину через психологію ми можемо побачити в ще одному дуже серйозному експерименті, який відбувся у 2004 році в Америці в одному з Макдональдсів. Це не був такий собі науковий експеримент, але в подальшому його так назвали, тому що ця ситуація вона стала дуже показовим прикладом того, як людина, відключивши мозок, почувши ту чи іншу інформацію, почали виконувати ті чи інші вказівки, які реально привели до дуже сумних наслідків.
До речі, про ці три експерименти було створено художні фільми, вони є дуже цікавими, вони є дуже пізнавальними. Я думаю, що кожен з вас захоче їх подивитися і отримати ту дозу інформації, якої вам реально бракувало. Чому я, власне, сьогодні акцентував увагу на цих експериментах? Тому що сьогодні ми маємо ті самі речі, і, відповідно, якщо об'єднати ці всі експерименти докупи, то ми маємо ті чи інші ситуації, які проходять кожного дня на вулицях наших міст, нашої країни, де люди, опиняючись, відповідно, знову ж таки, в тих чи інших ситуаціях, виконують ті чи інші накази, вчиняють беззаконня. Друга частина цих людей, відповідно, яка знаходиться в стані цього полоненого, як я сказав, з першого експерименту, відповідно, замість того, щоб отримати знання, замість того, щоб знати, як себе захищати, вони, власне, і виконують цю роль. Це дійсно показовий приклад, і я хочу, щоб, знову ж таки, кожен з вас прочитав цю інформацію і зрозумів, що ці речі, які відбуваються на сьогоднішній день, це не є вчорашні речі, історія не є позавчорашня. Ці моменти вже були в історії, вони просто повторюються. Для тих людей, хто хоче дійсно розвиватися в даній темі, обов'язково ознайомтеся з тими психологами, прочитайте їх біографію, ознайомтеся з цими експериментами, що вони хотіли досягнути, що вони хотіли показати світові через ту ситуацію, яку вони запустили, і, відповідно, ті результати, які вони отримали, відповідно, стосовно тих чи інших експериментів. Отакою інформацією, народ, я хотів з вами поділитися. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Це один єдиний шлях на сьогоднішній день для захисту своїх прав і свобод. Іншого шляху, іншого закону, іншого нормативно-правового акту на сьогоднішній день, який би захищав ваші права і свободи як людини вповні, немає. Більше того, Конституція України, а саме стаття 9, говорить про те, що є ще міжнародні договори, які ратифікувала Україна, і ними потрібно також користуватися і захищати свої права в статусі людини. А саме Загальна декларація прав людини, Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, Пакт про громадянські і політичні права, Пакт про економічні, соціальні і культурні права. Їх ніхто не відміняв, вони працюють, тому використовуйте їх і захищайте свої права і свободи в статусі людини. Як я вже говорив в кожному своєму відео, що Крім цих документів, є ще один дуже потужний інструмент для захисту своїх прав і свобод людини – це волевиявлення людини, яким кожен день на території України захищають свої права і свободи тисячі і десятки тисяч людей. І це факт. Отже, хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Більше того, завтра, в понеділок, 13 травня о 19:00, ми будемо проводити дуже важливий стрім в нашій групі Telegram з назвою «Знай свої права» про те, як захищати свої права і свободи відповідно в тих чи інших ситуаціях, на які статті опиратися, як користуватися Конституцією, волевиявленням людини і, відповідно, вміти захищати не тільки свої права і свободи, а також допомагати захищати права і свободи іншим людям. Посилання на цю групу, також на нашу групу «Декларація», на мій канал Tik Tok і мій приватний канал Telegram. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Народ, хто хоче підтримати канал фінансово, також в описі під цим відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко і безболісно. Народ, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко. Друзі, дякую, що дивитесь, дякую за вашу підтримку. Зустрінемося з вами в наступних відео.